Вікенду. Залишилося протистояння з дивізіону Третя ліга, ATL-2 проти ФК Нова. Давайте швиденько зі складом. Миголов вже після цієї атаки. 77-й номер у нього на спині після передачі Матвія Шульги з бровки. Тут ще удар! Вже після розіграшу кутового. Підопічні Олександра Шестерньова заволодівають. Швиденько колектив, що попереду. ФК Нова, ну тут момент зрівнювати. Номер перший, він же і кеп. Сьогодні без номеру Даніл Баликін, 21-й Артем Охріменко, номер 10-й Олексій Коваль, номер 27 підходить. Перспектива піднятися на четверту сходинку із шостої. Якщо вдасться виграти сьогодні. Зараз відволікаємося на жовту картку. Зі стартом п'ятої хвилини до трійки лідерів до третіх акул на відстань 2 балів. ФК Акули нині 20. Кого може обскочити ФК Нова, так це нове життя, який згорів двіжу. І, власне, двіж може обскочити ФК. Матч після минулої хвилини перерви. 12-та стартувала ФК Нова ATL-2. Поєдинок, що наш 10-й ігровий тиждень закриває. 10-метровий береться виконувати. Артем Міцуля не забиває. Міцуля. Денисов вихопив і пішов, пішов, пішов Михайло Денисов. Матвій Шульга переслідує. Вибігає рефері із санкцією, друзі. Оговтується Денисов. 14. Охріменко розвернув. Деркачу. Коваль. Коваль. Коваль, ось він. Удар. Вкидає Андрій Болтнєв. Артур Голоскевич пускає м'яча на газон після точного введення голкіпера. Підключається до атаки вже Олександр Антоненко. Віддає передачу на Матвія. Шульга пробиває. Виставив. Ще одна помарка при намаганні з м'ячем цим зустрічатися у ФК Нова. Вже у Олександра Антоненка. Але далі Матвій Шульга перекушує розіграш.
Коваль пробиває. Знову себе. Передача центром центру у чужій половині. Чіпляється, відкидає 10-му номеру. Коваль ще лівіше. Охріменко просувається. І Артем Охріменко, який момент. Деркач. Нову атаку команди розганяє. Грає на Олексія Коваль. Прострілив м'яч знову. От повертаємося ми до звітних баталій. Поновлення після м'яча. Міцуля, друзі. 2 в 1. Матвій Шульга. Виходить Якущенко. Подивіться ще, як цього м'яча надіти. Момент! Гол. Прекрасна позиція, друзі. Олексій Коваль, це дубль від 10-го номера. Збирається м'яча і можливість знову контрвідповідь організувати Охріменко. Денисов не забив. Продовжується, друзі, поєдинок. Власне, із розіграшу цього штрафного Тихощенко в таких моментах дуже часто сейвить у цьому сезоні. А зараз уже сам суперник, друзі, не влучить. Хибить, хибить Матвій Шульга. Без змін 2-1.